Становища команд, які зараз посідають турнірній таблиці. Металіст іде третім, відстає від Шахтаря на п'ять очок, але при цьому в харків'ян на одну гру менше, тобто гра в запасі. Потенційно харків'яни можуть набрати. Львів'яни йдуть вперед. Худоб'як зачепився за м'яч і Федецький робить передачу. Штрафний майданчик на Кожанова. Крикун, Горяйнов і Девіч. Я маю на увазі грати саме в національній збірні. Ну і кажуть, що Рикун дуже непогано себе на зборах проявив. Тренувався як ніколи. А тут порушення правил арбітр не фіксує. М'яч у грі залишається. Хоча Федецький наздогнав м'яч біля самісінької лінії, вже вивчив специфіку, скажімо так, східноєвропейського футболу. Тому навряд чи він відчує цей перехід від російської до української прем'єр-ліги. Йому, напевно, що, мабуть, доведеться забути в цьому матчі про атаку і в першу чергу зосередити свою увагу на Артему Федецькому, який завжди виступає в якості такого собі сірого кардинала. Ось м'яч у сітці воріт, забиває металіст і відзначається Жажа Коельо. Шалений удар за меж штрафного майданчика, на який ніхто не зреагував і, здається, не готовий був до цього удару Андрій Тлумак. Металіст виходить вперед. Десятий м'яч Коельо в цьому чемпіонаті. Скільки ж він забив таких голів? М'яч влучаємо в руку. Ну і не віддав передачу на фланг, хоча це напрошувалося в цій ситуації. Карпати поборолися, відібрали. Можна бити. Відповідь у виконанні Карпат і б'є по воротах Батіста. М'яч летить з рикошетом за межі поля. В новому сезоні Бажана було більше практики. Він провів всі матчі. Помиляється зараз Бажан на виході. Ворота порожні. Прострільна передача в штрафний майданчик. Виносять захисники харківської команди, але знову втрачають м'яч уже не вперше, до речі, металіст перед своїм штрафним майданчиком. Пенальті призначає арбітр. Е, подивимося зараз в цій ситуації. Гра рукою. Удар по воротах. один один. один один зрівнюють. Зрівнюють рахунок. Забиває цей м'яч захисник. Відзначається Ощіпка. Ігор Ощіпко забиває у ворота Ігоря Бажана, перехитривши його, пробив сило, сильно по центру воріт. М'яч і пропустили, втратили цей м'яч біля своїх воріт. Тут і виникла і знову втрата м'яча, і знову Карпати втрьох ідуть вперед. Батіста! Ну це не той епізод, коли більше свободи в центрі. Батіста. І тут порушення правил з боку гравця біля зеленій формі. Батіста отримує перше попередження. На контратака у львів'ян. Ощіпка, не Ощіпка, пробачте, Голодюк відпускає м'яч трохи задалеко від себе. Передача миттєво на лівий фланг. Батіста. Злякався Березовчука, але хотів віддати передачу. Яка помилка в обороні металіста. Удар по воротах. Ну от, от темп, темп уже починає підвищуватись, особливо темп контратак у львівської команди. Як розбігається з центру. Будь ласка, Мирон Маркевич вже першу заміну готує в цьому матчі. Худоб'як, положення поза грою.
Атаки Жажа Коельо. Подача на ближню стійку. Там метушня в штрафному. Гує скидає. Удар не виходить у Олександра Рикуна з лівої ноги хотів пробити. Ну і нічого з цього не вийшло. Отакий вихід може бути віч-навіч. Не дотягується до м'яча. Джексон Коельо, встигає Андрій Тлумак. В підкаті вибити м'яч. Майже до центру поля підбіг голкіпер Карпат. По воротах у Жажі б'є все ж таки на точність. Після подачі стандартів йому доводилося виходити з воріт. Зараз може бути серйозна нагода, але Батіста в положенні поза грою. В офсайді. Ні Олійник, він практично до них не доходить. Це порушення правил. Флангу йде проти нього Годвін. Ще один фол проти Марко Девича, який може і навіть закінчитися попередженням. Так, є жовта картка. Отримує небезпечним Коельо. Подача в штрафний. Удар по воротах головою. Хто пробивав в цьому епізоді? Не далі вже можна було б і потрібно було віддавати передачу, позбуватись цього м'яча. Де Гує не флангов гравець. У нього немає цієї дистанційної швидкості, щоб пробігти флангом і зробити передачу. Тому так на місці, коли Годвін і захисники, вони безпроблемно розіграють м'яч. Хороша передача, штрафний майданчик у виконанні Худоб'яка. А ось зараз загострення гри. Худоб'як обіграв захисника, виходить з воріт Бажан, м'яч відпускає, але потім Карпат буде ця ланка виглядати цілісно, і зв'язок буде існувати між півзахистом та нападом. Ну, от Едмар таки догрався до жовтої картки. В першому таймі він правила кілька атаки. А зверніть увагу, що постійно Годвін шукає попереду, як правило, Худоб'яка, якщо він, звісно, звісно, що вільний. В цій ситуації змістився в центр Кажана, отримав пас. І атака Карпат зліва, подача в штрафний майданчик. Виходить з воріт, помиляється Бажан, ворота порожні. Бажан, Бажан ще раз. Знову не зумів забрати м'яч у руки. Пожежа, справжня ж пожежа в штрафному майданчику закінчується. Ну, пожежники встигли, скажімо так, встигли загасити полум'я, поки воно не розгорілося, но до м'яча не дотягнувся. Хоча, ну, а це удар уже. Слюсар, Барілка, Путівцев, Лисенко та Антонов. З тих гравець, з тих гравців найбільш вірогідними є вихід Слюсара та Лисенка. Контратака Карпат. Три проти двох. Ще туди передача ліворуч, можна віддавати м'яч у сітці. два один. два один забивають львів'яни. Ще один гол на контратаці. І, здається, Олег Голодюк стає автором цього м'яча. Це прекрасно зробив в цій ситуації Кажанов. Підняв голову. Подивіться, скільки гравців Карпат, там ще один футболіст ліворуч біг. Фантастичний провал в центрі поля металіста. Ніхто не встигає повертатись.
І Кажанов тут пас просто бездоганний віддає. Ну а Голодюк в центрі поля і залишив центр. Знову провал. Зверніть увагу, що відбувається, як металіст під номером одинадцятим. Контратака Карпат. Голодюк віддає м'яч на хід своєму партнеру по команді. Каполовець б'є низом! Не влучає ворота в дальній кут. Ну що ж, там півкоманди зібрали біля м'яча. Навіщо? Удар по воротах сильний. Бажан ловить м'яч в руки. Ігор Ощипко. Не вдається Марко Девічу. А тут ще порушення правил. Знову Едмар, в нього є жовта картка. Арбітр запалює червоне світло перед Едмаром. Бразилець залишає поле. Металіст в меншості, програючи по ходу зустрічі. А от ви знаєте, я зовсім не здивований тому, що Едмар з поля вилучений, бо Лисенко. Контратака Олійник кидає прорив Девіча. Не в своїй формі знову. Джексон. Низом. І удар здалеку по воротах. Хто ж там битиме? Удар по воротах. Надто високо м'яч полетів. Березовчук знову так встряг в цю боротьбу, але м'яч залишається Карпат. І контратака дуже гостра. Худобяк! М'яч летить в ближній кут, але проминає ворота і вилітає за межі поля. Але тоді був дальній кут відкритий. Зараз Тлумак обирає позицію в дальньому куті. М'яч у металіста! Ох, який явно ці позиції фланги, я маю на увазі Олег Кононов в атаці Карпати. Трішки сильніше потрібно було віддавати м'яч у Карпат. Металіст, напевно, що таке враження підсів вже серйозно під кінець зустрічі. Охо-хо! Як не забивають зараз львів'яни ще один м'яч. Третій гол, який би поклав Чая з метра в Ігоря Бажана. І тут уже не боровся навіть Березовчук. В атаці металісти. Ось він шанс може бути у харків'ян. Удар по воротах! Ближній кут не поцілив з флангу. Ну, кілька разів підіймав голови, не побачив жодного металіста, який би набігав з центру поля. Ось тут, на повторі. Давайте подивимось. Відібрали м'яч. Подарували навіть, я б сказав, харків'яни цей м'яч. Папа Гоєн надто біля власного штрафного майданчика. Єдиний гол забив металіст. І це був найбільш гострий момент, коли пробив за меж штрафного майданчика. Удар по воротах! Хто цього разу? Знову Щіпко. Ну, це апофеоз всіх помилок, коли Папою Зорі в атаці металіст. Ще не все втрачено. Подача! Скидка м'яча не залишає м'яч межі поля. Кому він скинув цей м'яч? Чому ніхто там не чекає цієї передачі? Контратака Карпат. Ні, там свисток арбітра. Три хвилини компенсував Арановський в цій зустрічі. Три хвилини до кінця матчу. Штрафний майданчик. Годвін на лівий фланг віддає пас. Долітає м'яч до адресата. Удар по воротах. Дальній кут відкриває Ігор Бажан. Захисника. Фінальний свисток. Карпати перемагають металіст два один.